Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний і неймовірно ніжний салатик. Він готується просто та не займе у вас багато часу. Це ідеальний варіант як на кожен день, так і для святкового столу. Наша сім'я його дуже полюбляє, тому ми готуємо його досить таки часто. Також гості від цього салатику просто у захваті. Обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки та діліться своїми думками у коментарях. І для приготування нашого салатику нам знадобиться три великі картоплини, я вже їх відварила, два свіжі огірки, двісті грам крабових паличок, сто грам будь-якого твердого сиру, також сто сорок грам консервованого тунця і чотири варених яйця, і також майонез. Для початку на велику тертку натираємо картоплю. Далі кубиками нарізаємо огірки. Далі на міленьку тертку натираємо твердий сир. Та знову на велику натираємо крабові палички. Розділяємо яйці та відокремлюємо жовтки від білків. І на мілку тертку спочатку натираємо жовтки і далі білки. І починаємо формувати наш салатик. Перший шар у нас буде з картоплі. Гарненько все розподіляємо. Обов'язково солимо, перчимо по смаку і зверху викладаємо майонез. Другий шар у нас буде тунець. Зверху на тунець викладаємо огірочок. І знову майонез. Якщо полюбляєте, майонезу кладіть більше, якщо ні, то менше. Далі білок і знову майонез. І далі крабові палички, знову майонез. Можна робити ось таку сіточку. Далі твердий сир, майонез І зверху викладаємо жовток. І ось так гарненько все розподіляємо. І можна ще ось так притиснути. І все, вуаля! Наш салатик повністю готовий. Друзі, він вийшов дуже смачний і дуже красивий. Як ви бачите, дуже гарно видно ці всі шари. Він дуже соковитий і неймовірно ніжний на смак. Обов'язково повторюйте та діліться своїми враженнями, своїми думками у коментарях. Усім смачного! Дякую вам за увагу! А ми з вами побачимось у наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити усі наступні рецепти.